Вітаю вас, любі раки! Сьогодні ми дивимось ваше передбачення на грудень 2023 року. І розпочнімо із вашої основної карти місяця. У вас тут активація. Чудова карта. Це карта духу весни. Хоча для всіх нас розпочинається зима цього грудня, але у вашому житті, любі раки, це буде така весняна активація. Тобто це такий час, коли щось, якась сфера вашого життя, начебто вийде із зимової сплячки і розпочне більш активний розвиток. Дуже цікаво, що це буде. Зараз ми візьмемо ще карти, аби дізнатися, якої сфери вашого життя це може стосуватися. І я вибачаюся за те, що таке сонечко і такі тіні ви можете бачити сьогодні. Але хочу додати, що завжди, коли під час розкладу виходить таке сонечко, я це сприймаю як добрий знак для тих, кому я роблю розклад. Тому давайте дивитися, що таке добре у вас станеться у грудні. Чутливість. Активація чутливості. Я чую для вас, любі раки, ну ви взагалі такі місячні дітки, так, у вас взагалі досить розвинена інтуїція, емпатія, чутливість і такий зв'язок із підсвідомістю, з вищими силами. У вас є таке через те, що місяць є вашим покровителем. Але цього грудня у вас ще більше активується ваша чутливість. Тобто дослухайтесь дуже, дуже уважно до вашої інтуїції. У вас активуються такі якісь, ну, по-перше, інтуїція активується, по-друге, можливо, емпатія, чутливість до того, що думають люди, що вони збираються зробити. Ви можете як читати думки трохи, я чую для вас. І також передбачати певні події. У вас буде досить розвинене таке відчуття того, що вам потрібно робити, куди йти, що станеться далі. Це дуже цінно, насправді, і дуже цікаво. Давайте ще візьмемо від іншого оракулу карту, аби дізнатися, що ще активується у вашому житті в грудні. Інтуїція. <laughs> Бачите, ну все. Інтуїція активується, прям карта інтуїція. І бачите, як тут цікаво, маленька жінка намальована і її більш великі, більш потужні і могутні тіла. І ось найбільше тіло в нього є третє око. Це мені говорить про те, що у вас не просто активується інтуїція, а про те, що ця активація інтуїції, вона призведе до швидкого зростання вашої особистості і взагалі покращення, переведення на наступний рівень вашого життя, бо ви будете бачити, наче з висоти пташиного польоту всю картину, бо вона, бачите, як дивиться, велика така. І це така певна могутність у вас буде, оце яснобачення, яснобачення ситуації, що ви зможете зробити правильний вибір там, де вам необхідно буде його зробити. І кожен ваш крок наближатиме вас до ваших мрій, до здійснення ваших бажань. Ось таке я чую для вас, любі раки, чудово. Так, звісно, ця чутливість, вона не завжди може бути приємною, бо відчувати всі енергії, енергії не завжди дуже приємні довкола нас, це я чудово розумію. Тому так, це не про те, що ви будете відчувати радість і щастя весь грудень, але це ті знання, які вам дають дійсно величезний шанс здійснити ваші мрії. Це чудово. Це чудово. Любі мої раки, давайте візьмемо таро карти для вас. Сонце. Бачите, я ж кажу, що це чудово. Це сонце тут ще, знаєте, якщо я бачу, як вночі ми погано бачимо, нам не видно, де ми знаходимось, куди нам йти, так, не видно шляху. Але коли виходить сонечко, то ми вже бачимо, що нам робити і куди нам йти. Тобто, якщо у вас до цього був період якийсь, що ви не розуміли, що вам робити, куди вам йти, взагалі де ви знаходитесь, і як жити у цьому всьому, то ситуація змінюється з цією активацією у грудні, і ви чітко бачите, що вам робити надалі. І ще я настирливо так чую, для когось із вас це може бути важливо, що якщо у вас були якісь проблеми з органами чуття, наприклад, у вас пропадав запах чи смак, чи якесь погіршення зору, що це зміниться на краще у грудні. Я не знаю, як зір може змінитися на краще у грудні, можливо, ви будете якесь лікування проходити або придбаєте окуляри, але ваші органи чуття будуть набагато, будуть як викручені на максимум, знаєте. І для кого ще я чую, якщо ви планували або мріяли, або хотіли завагітніти, ви можете завагітніти, бо тут дитинка у нас по сонцю іде, і також ці органи чуття, вони під час вагітності можуть активуватися, і ми можемо більш різко відчувати запахи або смаки. Дев'ятка мечів. Угу. Так, давайте візьмемо ще карти. Імператор. Я вам потім розкажу про них. Так, Верховна Жриця. Ну, це знову ж таки про інтуїцію, про якісь таємні знання, яких ви набудете цього грудня.
Помірність у нас тут. П'ятірка мечів. Угу. Четвірка пентаклів. Угу. І місяць. <laughs> Ну, бачите, тут місяць із Верховною Жрицею. Це ще одне нагадування про вашу інтуїцію, про контакти з підсвідомістю, про те, що це відіграватиме суперважливу роль у вашому житті у грудні. Але давайте на інші карти подивимось. Тут все досить таки цікаво. Угу. Я бачу, що певні конфліктні ситуації можуть статися. Як я вже сказала, що чутливість – це не завжди дуже приємно. Ви можете дуже сильно переживати через певні конфліктні ситуації, або через війну, можливо, бо п'ятірка мечів, вона така карта, або через якісь минулі конфлікти із людьми, що ви когось образили, можливо, що щось там не так ви сказали, а вони сказали вам. І через ці конфлікти ви можете дуже сильно переживати, так переживати, що навіть не зможете спати ночами. Але я насправді не бачу, що це настільки трагічно, як це може здатися, так? Це більше, напевно, про ваші емоції, що через те, що вся ваша ця чутливість, вона буде викричена на максимум, ви можете навіть згадати з минулого якийсь конфлікт і розпочати знову переживати за нього, хоча він вже давно закінчився. Якісь такі переживання у вас будуть, любі раки. Але це, знаєте, це як зворотня сторона медалі, коли у нас прокачана інтуїція, емпатія, ми дуже чутливі, то ми все відчуваємо, і погане, і хороше, і це просто треба розуміти і тримати певну помірність у цьому, знаєте. Ось тут порада така більше йде по цих картах, ніж навіть передбачення, що якщо ви і так збентежені чимось, якщо ви і так дуже емоційно себе відчуваєте, не потрібно, наприклад, дивитись фільми жахів, аби ще більше переживати, або якісь передачі, знаєте, як говорить Україна, по типу жахливі, або читати новини. Якщо ви відчуваєте, що і так вже ваш кубок емоцій скоро переповниться, то трошки треба робити паузу. І у спілкуванні з людьми так само дозовано, дозовано ці емоції приймати і брати на себе. Ну і так само і хороші також, бо що занадто, то не здраво, і хороше, і погане. І хороших емоцій також, тобто не треба на один день планувати багато якихось емоційних суперподій, бо це буде досить таки складно вам пережити. Вам потрібно трошки економити сили свої і мати дисципліну. Все, я тепер зрозуміла, про що цей весь розклад. Він про те, що у грудні у вас загостриться інтуїція, і це дозволить вам наблизитися до ваших мрій. Це головна ідея. Все інше – це порада більше. Тобто, по-перше, дозовано, як я вже сказала, по помірності, дозовано емоційний такий відпочинок собі давати. По-друге, зберігати свої ресурси, тобто, знову ж таки, так, не розтрачувати всю себе, всього себе на певні емоції. Можливо, обмежити спілкування із людьми, провести більше часу на самоті, але не просто так, а дисципліновано це робити. Тобто потрібна дисципліна вам в грудні. По-перше, вона потрібна вам, аби ви не впадали в емоційні крайнощі. По-друге, ця дисципліна потрібна, аби оці інтуїтивні підказки перетворити в досягнення вашої мрії. Тобто йде активація. І, можливо, якщо ви до цього були такі більш, ну, не те, що прослаблені, а якісь хаотичні, так, то тепер вам потрібно складати план ваших дій, певний план, режим дня, так, намагатися слідувати режиму дня. Бо так само, коли ми слідуємо режиму дня, коли ми займаємось спортом, харчуємось регулярно, так, у певні проміжки часу, то це допоможе тримати ресурс і не розхитувати психіку і надалі. Так? Тобто, по-перше, це допомога для вашого психічного і фізичного здоров'я у такі часи чутливості, так, вона особливо необхідна. А по-друге, це коли ви зрозуміли, куди вам потрібно йти, згідно з вашою інтуїцією, з її підказками, аби здійснити ваші мрії, то вам потрібно зробити план, аби ці підказки вони не пройшли повз вас, і робити певні кроки, виходячи із цих інтуїтивних підказок до здійснення вашої мрії. Ось таким буде ваш грудень. Все дозовано робіть, не намагайтеся все й одразу реалізувати, бо коли у вас станеться таке чутливе просвітлення, так, ви зрозумієте, я маю зробити це, то іноді це ви можете хотіти зробити щось, що неможливо зробити за один день або за одну годину. Тому якщо ви намагатиметесь так з наскоку це все реалізувати, воно не вийде, і ви просто можете витратити забагато ресурсу. Тобто дозовано, дитячими кроками, знаєте, як то кажуть, ви зможете йти до своєї мети. І бачите, тут також намальована не просто одна жінка і величезне тіло, А воно поступово розширюється. Тому поступово, покроково активація ця має відбуватися. І інтуїцію вашу потрібно загострювати не одразу так, щоб бачити все, а потихеньку, покроково. І так само і з вашими діями. Потихеньку, покроково, і з планом, і з дисципліною. У даному випадку інтуїція і дисципліна, вони не протирічать одна одній, а навпаки допомагають. І це чудовий насправді розклад для вас. Нікуди не потрібно поспішати, все станеться своїм чередом. Дослухайтеся до підказок інтуїції, рухайтесь крок за кроком, і всі ваші мрії мають всі шанси здійснитися. Ця карта каже мені це. Що ж, любі раки, якщо вам сподобався цей розклад, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І підписуйтесь, звісно ж, на цей канал, аби не пропустити мої наступні передбачення. А я бажаю вам всього найкращого! Щасливого грудня, любі раки!